Для мене було надзвичайно, надзвичайно цінно помітити певні родові програми, які у нас повторюються. Наприклад, там в сім'ї батька дуже рано помер батько мого батька, і рано помер мій батько, чоловік сестри батька, там ще один брат, тільки один брат залишився живий. Чи, наприклад, там сімейні якісь історії, що в мене тато був по ту сторону закону до мого народження, але він кардинально змінив своє життя, хоч всі ставили на ньому хрест. У мене чоловік також, він був в кримінальних кругах високих, всі ставили на ньому хрест, ми одружилися, кардинально змінив своє життя. І зараз, коли я дивлюся, там в мене ростуть двоє дочок, я бачу, що у нас там в сім'ї відбувається. Для мене прям дуже сильний дзвіночок подивитися в цей бік. Я ще після розстановки нашої з вами почала помічати, що в мене дуже от чуйка розвинулась. От тут, наприклад, я відчуваю, мені сюди треба, сюди я якось не потрапила, значить мені сюди не треба. А тут я слухала, аж тіло реагувало, десь там нога заніміла, десь там щось сіпнулося. І дуже сильно зрезонувало, але я 100% в ділі, я знаю, що це треба, і дуже вдячна за таку ініціативу, що ви наважилися на неї. І вірю, впевнена, що у вас краще, ну, не, може не краще, але точно не гірше вийде, ніж людей, про яких ви розповідали, і бажаю великих успіхів у цьому.
Дякую, Ганна. Я дуже також радію, що ти з нами в ділі, бо я, знаєш, чого ще радію? Бо у мене такі, я вже просто, ну, як аналізую за свої певні роки життя, ну, і як я спілкуюся з людьми, контактую з ними, якийсь у мене є талант. Я людям допомагаю відкривати їх надможливості. І коли ми з ними навіть іноді 2-3 сесії проводимо, у них відкриваються ясне бачення, ясно там знання якесь. Тобто люди немов би приходять до мене, щоб я допомогла їм відкрити ці речі, які, ну, вони в них були. Я їх там не то, що там внедрила, знаєш, там своїм магічним посилом. Ні, це в людях було, але вони до мене приходять немов би для того, щоб я їм допомогла це розкрити. Так що я тобі дякую за це підтвердження. Ну, ще раз. <laughs> Тобто скіл працює.